Менше тижня залишилося до кінця світу, а точніше, імовірної його дати – 21 грудня 2012 року. Це число буцімто не випадкове. Цього дня закінчується календар майя. Хто-хто, а Юрій Полюхович про стародавню цивілізацію індіанців знає чи не все. Вже 12 років вивчає їхню культуру та писемність. Він побував більше як в 40 експедиціях там, де проживали майя. І славнозвісним календарем також довелося йому попрацювати. Це інтерв'ю першому місцевому науковець дав майже рік тому. І тоді, і нині стверджує, кінця світу, принаймні 21 грудня, не буде.
Насправді календар майя, він є безкінечний. І, наприклад, ті ж майя не обмежували своє літочислення 2012 роком.
Ну, это гороскоп, скажем, который строится на определенную дату.
А це астролог та нумеролог Вітторіо Маджестік. Він же неодноразово робив розрахунки на 21 грудня і нині демонструє астрологічну карту на цей день.
Астрологически абсолютно нормальный обычный день. То есть, скажем так, если говорить о каких-то катаклизмах, катастрофах, то бывают дни намного более такие глобальные. То есть в этом сходятся все практически астрологи, и Павел Глоба и так далее. 21.12.2012 года самый обыкновенный, обычный день с точки зрения астрологии. Так что с точки зрения нумерологии, астрологии нормальный потенциальный день.
Буде апокаліпсис чи ні, а от охочих підзаробити на ажіотажі чимало. Інтернет просто рясніє заголовками про Kinets світу та як від нього врятуватися. До прикладу, пережити 21 грудня пропонують у бункерах. Якщо хочете в центрі Києва, доведеться викласти з кишені близько 10 тисяч доларів. За бункер з каміном, сауною та басейном в Одесі просять вже 170 тисяч зелених. А от за такі ж послуги американські компанії беруть набагато дешевше – 2,5 тисячі за одного. Вірити, не вірити – особиста справа кожного. Та варто зауважити, лишень у минулому столітті прогнозували більше десятка апокаліпсисів. Живемо далі. Наступний вже пророчать у 2021 році. Анна Махно, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.